Довбиським Лобановським декілька десятків років називають Володимира Махна у селищі, так як і іменитий тренер Володимир Дмитрович свою раніше нікому невідому команду «Авангард» привів до подвійного чемпіонства. Щоправда, не в європейській лізі, а в Житомирському обласному чемпіонаті. Але для невеликого селища це було справжнє досягнення. Тому після смерті тренера його друзі й однодумці започаткували турнір пам'яті. Футбол у Довбиші люблять, тому поуболівати за улюблені команди зібралася чимала кількість жителів. Серед глядачів була дружина, син, дочка і спортивна надія родини трирічний онук тренера.
Я сподіваюся, те, що внук продовжить всі батькові кроки, шляхи і, в принципі, стане футболістом, а як не футболістом, то, напевно, буде полюбляти цей вид спорту, адже в трьохрічному віці ми бачимо, як він прагне до того, щоб скоріше піймати м'яча, забити гол. І, в принципі, напевно, як і всі, прагне перемог.
Одним з учасників змагань став Володимир Кравчук, якому довелося пограти за «Авангард» разом з Махном. Він уже 2 роки поспіль стає кращим голеадором турніру, виступаючи за одну з двох довбиських ветеранських команд.
Володимир Дмитрович був великою людиною, так як ви бачите, як його всі згадують. Багато зробив для нашого селища. Моя думка така, що цей турнір робить велику справу для нашої молоді. Приходять діти, дивляться.
Саме Володимир Кравчук зі своєю командою «Авангард-1» став чемпіоном турніру. Футболісти другого «Авангарду» здобули бронзу. Срібло ж додому повезла романівська команда.